Це знов я, і знову ми будемо читати книгу Лукаша Вєжбіцького «Африка Казика». А історія цього разу називається «Караван». Коли я прибув до прикордонного форту Бірвеллі, якраз відбувався ярмарок живності. На гамірній торговій площі роїлося від верблюдів, овець, кіз, курей і ослів. Я насилу пропхався з велосипедом крізь натовп, щоби представитися начальнику. «Добрий день! Я Казик з Польщі». «Добрий день», – відповів начальник. «Чим можу допомогти?» «Я хотів би перетнути кордон і рушити на північ». «Це неможливо!» – вигукнув начальник. «Там простягається Сахара, найбільша пустеля у світі. Самотній мандрівник з велосипедом не зможе її перейти, не візьме з собою необхідної кількості води, а коли не вистачить води, чекає на нього неминуча смерть. Це неможливо. І крапка. Як так? Запитав я здивовано. Як тоді я маю повернутися додому, якщо не можна пройти через пустелю? Але ж іншої дороги не існує. Правила не дозволяють подорож пустелею самотнім мандрівникам. І крапка. Начальник не поступався. Цей шлях можуть пройти лише каравани верблюдів, які заберуть із собою достатній запас води. Тоді мені в голову прийшла ідея. Ви кажете, що караван міг би переправитися через пустелю? Спитав я начальника. Ну, звичайно. Тоді я куплю верблюда. Тоді, якщо я куплю верблюда, я зможу рушити в дорогу. Начальник заклопотано почухав голову. Ну, не знаю. Один верблюд не складає каравану. Хіба? Але ж складає. То був би найменший караван на світі. Але, однак, караван. Я не здавався. Що ж, згода. Якщо вас супроводжуватиме верблюд, і ви візьмете відповідний запас води, отримаєте дозвіл. І крапка? Спитав я, простягаючи руку. І крапка, підтвердив начальник і сердечно потис мою руку.
Просто з його контори я пішов на ярмарок, де купив гарного білого верблюда на ім'я Веллі. Наступного дня зранку я приторочив велосипед до спини горбаня, і ми рушили, аби подолати останній етап моєї подорожі – Сахару. Коли я покидав форт, начальник стояв у вікні свого кабінету і дивився, як я від'їжджаю. Я помахав йому на прощання, після чого погнав власний караван на північ. То дійсно був найменший караван світу.